Одягну чисту сорочку, щоб вмерти за Україну, за кого ж ти на цій землі будеш помирати, сину, за ситих отих байдужих, що все продали і пропили, за тих, мій батьку, що навіть не мають своєї могили, за тих, кого хліба скоринку з рук вибили і розтоптали, за тих, хто нелюдською смертю в нелюдських муках вмирали, за тих, хто сьогодні, батьку, через тернії та облуги живе наше слово кровинку, за руки виводить люди. Не страшно, бо як не зрушимо ми зараз цієї брили, то завтра серця й душі знайдуть під нею могилу. Бо, тату, якщо сьогодні не ствердимо справедливість, то завтра кануть безодню лицарство й сміливість. Одягну чисту сорочку, помолюся на світанні. Благослови мене, батько, хай навіть може й востаннє.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Вона ж у нас така чарівна, така багата, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в світінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.
Люба мова колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово, крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше.
Слово. Друге слово гімн величний, гімн звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово миле, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед них одна лиш ти. Ти могутня і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова – пісня колискова, мова матері уста.
Як парост виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян чистіше від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у крінч Енка й даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
О слово рідне, орле скутий, чужинцем кинутий на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ним лев і рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. О мово, ти як дивна сопілка, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонялась Леся Українка і благословенний батько наш Тарас.
В тобі черпають силу життєдайну ті, хто зі злом вступає у двобій. У мові цій я бачу надзвичайну твою красу, народе славний мій, як гірко, що така пісенна мова для декого не в моді стала вже. Вони соромляться простого слова. Невже це може статися? Невже? Ніхто не має права забувати своєї мови рідної ніде, як ті пісні, які співала мати, і як своє дитинство золоте. О, мово, твої ніжні звуки – це радості і щастя глибина. Так, ти свята, як ті невтомні руки, що хліб ростять із щедрого зерна. Ти зіткана із сонця і блакиті, неначе доля, чиста, осяйна. Хоча багато різних мов на світі, але в моєму серці ти одна. Любіть, вивчайте українську мову, бо скільки ще незвіданого в ній, і бережіть, як пісню вечорову, як зірку ясну всіх земних надій.
Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має грошів не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо сама така біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
Синє небо над горою, найчарівніше за всіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краще мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, Це українська сила небес, їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити гріх.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.